Намасте, дорогі! З вами Марта і знову йога з Мартою на березі прекрасного Атлантичного океану. Ми в Португалії сьогодні. Давайте відчуємо цей вайб і класно позаймаємось неймовірним заднім фоном, цим антуражем з португальцями, які приходять, знайомляться і питають, де можна прийти позайматися йогою. Я не жартую. Тому беріть приклад, будьте відкриті до всього нового і до йоги в тому числі. Принаймні спробуйте. Хоча починати я вам рекомендую не з цього класу, закрийте його і поверніться до попередніх, тому що зараз буде трошки складно, бажано мати вже деяку підготовку, хоча б півроку практики. Так? Тому що ми робимо для початку? Для початку ви знову сідаєте. Якщо ви зовсім не розігріті, то я вам залишу в посиланні внизу в коментарях інший клас, яким ви можете підігрітися, підготуватися. Але зараз в будь-якому випадку зробіть повороти та за стегновим прогрійте вліво-вправо. Тобто ви завалюєтесь на одну сідницю, не соромлячись. Зайшли, видих, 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 видих. Клас, клас, клас. Повернулися до центру, сідаємо. Угу. Підхопіть обидвома руками ваші колінка і витягніться. Та? Тобто від тазу, щоб ви відчували, що все класно, ви витягнулись, потягнулись. Прирозслабляємо корпус, розводимо ножки ширше і з видихом відпускаємо руки в простір між ногами. І звідси ми підемо в розкриття грудного відділу спочатку. Як воно буде виглядати? Важливо, що ми будемо робити підготовку до пози компаса, якщо у вас вийде, власне, позу компаса. Що робимо тут? Ваші пальці залишаються на одній лінії. Це важливо. Коліна може дещо вивалювати в сторони, а пальці притиснуті, та? Тобто ви маєте точку заземлення. Глибина згину залежить від вашої довжини ніг вашої, насправді, і вашої довжини рук та плеча. Що важливо, от я зараз буду засувати ліву руку всередину. Важливо, щоб ваша підліктьова складочка була за коліном. Тобто ви не виламуєте коліном собі лікоть. Можна підібрати ногу глибше і зайти глибше. Тоді обидві ніжки знову на одній лінії. Що я роблю звідси? Ліву руку залиште на килимку, на землі. Правою рукою відштовхніться від правої ноги і скрутіться вправо. Витягніться. І якщо вам тут комфортно, виводьте ліву праву руку до неба. Розширяємо, розтягуємо ключиці, дихаємо. 2, 3, 4, 5, 6. Розверніть верхню долоньку тильною стороною, обніміть себе за талію і за спини найдіть ліву руку, захопіть їх в замок. Це може бути ледь помітний замок, а може бути глибокий замок, коли права рука опиняється на лінії зап'ястя, ліва рука її захоплює, і ви ще глибше розкриваєте грудину. Що важливо тут, залишити вагу тіла на обох сідничках. Тобто не вивалюємось вліво, залишайтесь на обох сідничках і витягуєтесь грудиною до неба. Ми не просто так відштовхуємось лівою рукою від внутрішнього стегна. Дихаємо, тримаємо. Ще 3, 2, 1. Чудово. 3. Розслабте хват. Дивіться, у вас залишається ліва рука, права рука за спиною, міцненько. І ми розвертаємо грудину вперед і відриваємо ліву ногу від землі. Відштовхнули її лівою ручкою назовні і будемо пробувати випрямляти. Тобто стараємось направляти ножку в небо, продовжувати випрямляти спину, дихаємо, тримаємо. 2, 3, 4, 5, 6. Опустіть ножку в килимок. Видихнули, розслабили замок, розслабились наклону. Права нога повторює весь цей героїчний шлях, тобто права рука заводиться під праву ногу, розвертаємось вліво, лівою рукою відштовхніться від груди, від колінка, витягніть серденько до неба. Подихайте тут. 3, 2. І розкривайте серце, виводячи ліву руку в небо. 1. Тут дуже хочеться просто розслабитись, зависнути і робити вигляд, що ви виводите руку і розкриваєте серце. Додайте трошки зусиль. Дозвольте собі от відчути глибокий вдих, максимально глибокий вдих. О, вау! Клас! І звідси провертайте долоньку, так само зайшли за спину, провертаємо тильну сторону долоні в килимочок, розкриваємо грудину, ліву ключицю, направляйте нижні ліві ребра в небо, відштовхуйтесь правою рукою від внутрішнього стегна і продовжуйте дихати. Дихання уджаї, дихання через носа. 3, 2, 1. Плечі віддаляємо від вух. Та, тобто витягуйтесь вище. Молодці. Прирозслабтесь. Зменшіть хват. Та, тобто вже не глибоко тримаємо руку, а просто долоньку за долоньку. Розвертаємо грудину вперед і правим плечем штовхніть праву ногу назовні. Витягніть серденько і випрямляємо праву ніжку. 2, 3. Нога активна. 4, 5. Та, тобто тянемось нею в стелю або в небо в нашому випадку. 6. Браво! Видихнули, розслабили, відпустили ручки. Фух. І звідси ми готові насправді йти далі. Та, тобто ви можете зупинитися тут, і цього буде дуже багато сьогодні і достатньо насправді. А можете випрямити праву ніжку, ліву ногу зігнути в коліні, вмостити на гомілку правої ноги і підхватити правою рукою лівою ножку і покатати перед собою. Глибоке дихання. 2, 3, 4, 5, 6. Супер. І звідси ми підемо, власне, в позицію компаса, як вона виглядає. Я лівою ногою, ліву ножку заведу собі за плече і буду її звідси випрямляти. Права нога може бути пряма, може бути підзігнута під вас. Залежить це, наскільки вам стабільно в цій позиції. Якщо ви сильно завалюєтесь назад з прямою ногою, підзігніть ногу в коліні і витягніться. Вам буде так простіше. Та? Але важіль кращий, коли ножка пряма, власне, перед вами. Та? Тобто ліва нога заходить на плече. Це не важливо, чи ви можете закидати ножку за голову. Достатньо того, щоб ви були десь на лінії, власне, плеча, може бути навіть вище ліктя. Саме головне, щоб вона була трошки вище ліктя. Я допомагаю собі правою рукою і перехоплюю правою рукою зовнішнє ребро лівої ноги, роблю вдих і випрямляю ліву ніжку. І тут продовжую плечем штовхати ногу назовні, вага тіла дещо завалюється в праву ногу і розвертаю серце в небо. Якщо класичний індійський підхід, ми будемо опускати сідницю ліву. В європейському, в американському ви можете відривати сідницю. 2, 3, 4, П'ять. Ух, вітерець. Шість. Опустили. Браво! Видихнули. Розслабили ніжку. Обніміть ногу, витягніть спину відносно зігнутої ноги. Браво. І поміняйте ногу. Ліва ножка робить крок вперед, права нога згинається в коліні. Бачите, я підбираю просто праву ногу під коліном, мостила її на колінко лівої і перехоплюю ліктьовою складочкою зовнішнє ребро стопи і правою рукою теж ліктьовою складочкою перехоплюю коліно і вивожу ногу перед собою. Катаю. 2, 3, 4, 5, 6. Супер фестфайно. Йдемо далі. А права ножка закидається на праве плече. Права рука на лінії тазу, вона стабілізує і відштовхує праву ногу назад. Перехоплюємо лівою рукою зовнішнє ребро стопи і випрямляємо, продовжуючи штовхати себе правою рукою назовні. Оце вже поза компаса. 2, 3, 4, 5, 6. Опускаємо ногу звідси. Відпустили в килимок, обняли, застабілізували. І тепер дозвольте собі вже обняти обидві ніжки, захопіть їх обома руками, витягніться, правою рукою перехватіть обидві та ноги і поверніться м'яко вліво. І просто продихайте цю позицію. На кожний вдих витягуємось, з видихом скручуємось. 2, 1, 0. Поверніться до центру. Знову обніміть руками колінка, витягніться, виведіть корпус в нейтральну позицію. А тоді вже залиште ліву руку, обніміть обидва коліна і потім поверніться вправо. 2, 3, 4, 5, 6. Супер, молодці. Поверніться до центру. Ще раз витягніть спину.
І пристабілізуйте весь прохід та всю нашу віньясу. Що ми робимо для цього? Ми заводимо руки за спину, розвертаємо їх пальцями всередину, стопи залишаємо паралельно, круговим рухом проверніть плечики від себе, поки руки зігнуті в ліктях. І тільки тоді випрямте руки, виштовхуючи грудину в небо, і підтягніть сіднички, таз до неба. Що тут важливо? Важливо, щоб ваш таз не розслаблявся, та, тобто, щоб сідниці були активні. Погляд перед собою, дихання глибоке, живіт розслаблений, але сідниці активні. Дихаємо, тримаємо. Два. Можете позавалюватись м'яко вперед-назад, it's okay. Три, чотири, п'ять. Коліна не вивалюються назовні, притискайте великі пальці ніг в килимочок. Шість. І з видихом опустіть таз в килимочок, розверніть долоні від себе, подайте таз вперед, так, щоб вага тіла перейшла на поперековий відділ. Витягніть зону плечей, можливо, підліктьові. Продихайтесь. Якщо вам тут комфортно, ви можете відривати ноги, направляти коліна до чола. Якщо дискомфортно, це може бути дуже різна висота. Два. Один. Де б ви не були, акуратно підбираємо ручки, сідаємо, збираємо ніжки перед собою, витягуємо спину. Прикрийте очі і тут просто спробуйте відчути себе, власне тіло, власний розум, як він бунтує, свариться з вами, чи оцінює, що вам було не так, як ви хотіли, чи вам просто добре. І ви раді від того, що ви можете жити це життя в своєму власному тілі і відчувати цей світ. Просто поспостерігайте за собою. І піймавши той стан, подякуйте йому, подякуйте океану. Я дякую вам. Намасте вам, намасте океан. Дякую тобі за сьогодні. Практика завершена. Побачимось.